Ми продовжуємо наш ефір. Юлія Тищенко, експертка національної платформи стійкості і згуртованості. Я знаю, ще там кілька регалій, але всі тут не зможу вимовити. Доброго здоров'я!
Дякую. Доброго дня, доброго здоров'я.
І дякую теж.
Да, і дякую.
І дякую про всяк випадок. Ми сьогодні говоримо, я не знаю, коли це вийде в ефір, але сьогодні ми говоримо в день так званого Кримський день Кримської А С С Р. Дата, до якої ставляться багато людей доволі по-різному. Офіційна влада Криму її святкує, Аксьонов там якісь урочистості проводить, багато людей, кримчан, в тому числі я, це, це свято не визнає від дня його, так би мовити, як це сказати, заснування. Поговоримо про, про Крим, про Кримську А С С Р.
Добре, я думаю, що це гарна тема і гарна нагода, якби пригадати, власне, ну, в тому числі закладання тих сценаріїв, да, потенційної окупації, які ми маємо сьогодні. Потенці... Ну, власне, вже не потенційної, а тимчасової окупації Криму з боку Російської Федерації. Чому? Тому що, ну, за великим рахунком, ці, якби, обриси, напрями, як на мою думку, вони ж закладались ще, ну, на початку дев'яностих, потім всі дев'яності завдяки створенню Кримської автономії, формуванню такого от ландшафту управлінсько-правового, да, просто лихоманила безперервно, да, від різних там сепарат-, сепаратистських і редентистських речей. Ну, пам'ятаємо Мішковщину, власне, да, дев'яносто четвертий дев'яносто п'ятий рік. Ну, можна згадати от ці от, якби, ну, абсолютно божевільні, ну, роки панування Грача, комуністів, да, абсолютно російських політиків, да, там, це був дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий, початок двохтисячних років. Да.
Ні-ні, там була, там була цікава, цікава комбінація комуністично-ментовська.
Да.
Там Грач з москалем були.
Ну, Грач Москаль, але Грач же був ще із Куніциним, да, тобто вже трошки пізніше, коли Куніцин був главою тоді, так би мовити, кримського уряду.
Mm.
От. От, але тим не менше, да, якщо ми згадаємо, ну, період цієї от кримської а-ля автономії, формування, да, Автономної Республіки Крим в складі України, да, тобто от, ну, історично ми ж не можемо це не аналізувати, не виходячи з того загального контексту, який тоді складався, ну, от взагалі, ще тодішньому Радянському Союзі. Да, там...
Навіть сама форма, навіть сама форма як це сказати, у цього утворення, коли вона декларувалася як територіальна автономія, а де-факто стала російською автономією в складі України?
Ну, взагалі територіальна автономія, чесно кажучи, це певною мірою це нонсенс. Само, ну, з самого початку тут було таке, ну, лукавство, да, якщо можна так сказати, така певна недбалість правова, адміністративна, юридична. Чому? Тому що, ну, от назвіть мені ще приклади в унітарних державах, да, якою е, Україна, це, вибачте, повітряна тривога у нас.
Угу. Я слухаємо, слухаємо.
Да, у нас, ну, тобто територіальна автономія в унітарних державах таких – це нонсенс. Тобто має бути, що, ну, існують приклади автономії в унітарних державах, але, ну, чесно кажучи, це якби джерелом цих автономій є все ж таки, ну, не територіальні якісь там ознаки, да, а там права меншин, права народів, ну і так далі.
Угу.
Да, тобто можна там Фінляндію пригадати, да, Аландські острови. Ну, тобто є, є європейські абсолютно ці приклади, да, коли, ну, в, в, так це відбувається. Як це відбувалось тоді в Криму, коли розпадався Радянський Союз, да, тобто тоді всі ті епітети, ну, Крим, Ахіллесова п'ята України і так далі. Да, тобто фактично, ну, російська, проросійська, ну, по суті, російська тоді, да, комуністична еліта створювала собі, ну, такий от комуністичний заповідник.
Заповідник.
Заповіт. Це абсолютно якби визначення тих років, як це характеризувалось.
Я зараз зроблю важливий камінаут. Я в певні моменти тоді працював в фонді держмайна Криму. І одною з проблем, з якою ми стикалися, було те, що в Криму був одразу запроваджений мораторій на приватизацію, відмінний від України.
Угу.
І це було...
Це також цікава деталь, да, щодо...
Да, і це, і це серед іншого, це створило такі проблеми, яких на території, власне, України не було.
Ну, просто ті комуністичні, російські, проросійські еліти, да, мені здається, вони якби через цю автономію вони хотіли зберегтися. Да, тобто, щоб їх ніхто не чіпав, да, такі комуністичні, не знаю, кримінальний. Ми, до речі, оці кримінальні різні, ну, варіанти розвитку подій по Криму ще, ну, згадайте, дев'яносто шостий дев'яносто сьомий рік, Ялта, да, тобто взагалі там було ну, просто розквіт криміналу. І, і це також супроводжує, ну, це також похідна.
Ні, ну вбивство, вбивство віце-прем'єрів, ну тобто ці кримінальні розборки на вулицях Сімферополя просто з десятками трупів і...
Да.
і...
Це також похідна від створення цієї автономії. Ну і тоді, ще паралельно з цим, якщо от пригадати тут роль Росії, да, ми ж, ну це вже було, ну, дев'яносто перший, дев'яносто другий рік, конфлікт в Придністров'ї, <clears throat> да, тобто створення проблем з боку Росії для Молдови, да, тобто
Угу. Абхазія.
Абхазія, потім дуже складна ситуація, і також там грала роль Росії в, центр, в країнах Центральної Азії, Карабах, ну і так далі.
Карабах, да.
Да? Тобто Крим також, ну, якщо от в цьому загальному сценарії, да? Тобто він
Це було таке, таке напівколо, напівколо нестабільності, яке було створене.
абсолютно. Да, тобто з боку тоді, ну, Росії, да, за великим рахунком підтримувалися, формувались оці ахілесові п'яти в різних країнах, і, зокрема в Україні, да, ну, за які можна було тримати, поділяти, впливати, ну, і якби і створювати різні складні безпекові ситуації. Ну і тоді можна ж пригадати ще, ну, тоді пріснопам'ятні засідання Верховної Ради, да, коли от визнаємо ми результати цього кримського референдуму там чи не визнаємо. Ну і тоді українські комуністи, в принципі, але українські комуністи все ж таки, я так маю надію, все ж таки це якби визнали.
Угу.
Да?
Угу.
Тобто, ну, не, там не створювалися якісь додаткові, ну, такі, скажімо, безпеково-дискусійні е, точки. Тобто, ну, ну, фактично проблему було від, від, відтерміновано. Ну, по суті, да, і вона вже розвивалась так, як вона розвивалась.
І вона розвивалася в такий цікавий спосіб. Я сьогодні зранку слухав інтерв'ю Олександра Роднянського. І він серед іншого згадує цікаву таку, таку історію, яка нам всім допоможе зрозуміти, зрозуміти ситуацію з Кримом, як, як воно було, які передумови для російської окупації в Криму створювалися. Так от, Роднянський розповідає історію, коли канал один плюс один, яким він тоді керував, <clears throat> показували матч Росії і України по футболу. Це матч Росії і України по футболу, який показував тоді канал один плюс один, який мав величезну частку і найвищий рейтинг серед усіх українських телеканалів. І Роднянський розказує, що ми ж бачили рейтинги, і ми знаємо, наприклад, що на Західній Україні, в Kyiv і в Центральній Україні вісімдесят відсотків населення в цей момент дивилося один плюс один, цей матч дивилися. Каже, на сході України таких людей було менше. Їх було, наприклад, там тридцять п'ять-сорок відсотків дивилося цей футбол, значить, Росія-Україна. Каже, а в Криму їх було два відсотки.
Я, до речі, пам'ятаю різних кримських діячів, які потім дивились відповідні матчі, але цікаве питання, за які команди вони вболівали.
І тут Роднянський каже, що Крим теж дивився цей матч, але він його дивився а. На російських каналах і б.
Абсолютно.
Відповідно вболівав за, значить, відповідну, відповідну збірну. І мені здається, що це дуже хороший образ того, як комунікаційно Україна, м'яко кажучи, не докладала ніяких зусиль для того, щоб, значить, утримувати Крим в фокус, в фокусі, значить, загальноукраїнської зборки.
Ну, це абсолютно правда, і мені здається, що ми ще, знаєте, чого тут не зовсім згадуємо, да? Ну, а, але про це потрібно згадати. Тоді ж почалось, ну, фактично повернення кримських татар до Криму, власне.
Так.
Да, і на, на момент оцих, цього, ну, комуністичного проросійського шабашу, по суті, да, тобто організації проведення цього референдуму, кримські татари виступали проти, ну, принаймні ті, хто встиг повернутися, от ті політичні заяви, які були. Чому? Тому що створення і те, як це відбувалося, воно взагалі не враховувало от цього аспекту повернення корінного народу на свою землю, воно робилось всупереч, якби, думці татар, там не було ніяких, якби, речей.
І Меджліс, і О К Н Д виступали проти.
Да. Проти були різні навіть заяви і якби з цього приводу, і це якби, ну, абсолютно, абсолютний факт. Тобто воно дійсно ще до моменту е, такого більш масового можливості повернення кримських татар, да, воно фактично створювало таку ситуацію консервації от саме цих проросійських настроїв, проросійського середовища, російського культурного простору в Автономній Республіці Крим. Ну, окрім, якби, ну, якихось інших, ну, речей, там, пов'язаних, не знаю, з економікою, там, з можливістю спокійно тим, хто сидів в Криму, там, різати цей кримський пиріг в своїх інтересах олігархічних, кримінальних, по суті.
Угу.
Да? Тобто воно ще закладало оцю от, ну, таку потенційну бомбу, ну, під міжетнічні стосунки. Да? І ми бачимо, що ті російські, проросійські політики, які тоді там прийшли до влади і обралися, вони ж абсолютно потім свідомо, да, в цій, ну, по суті, російсько-територіальній автономії, вони обрали, ну, таку інформаційно-комунікаційну стратегію залякування громадян там поверненням кримських татар, да, тобто там тим, що там буде якась...
Угу. Ні, ні, я думаю, що багато наших глядачів добре пам'ятають «Кримську правду» тих времен і епічну, епічну, так би мовити, програмну статтю «Принесенная ветром».
Да, це навіть вже пізніше було, там і без принесених вітром раніше, ну просто було якби такі, ну, на рівні, не знаю, міфів, розмов, тобто масові, абсолютно масові вкидування, ну, якби цих сюжетів стосовно повер-, повернення в Криму, да, тобто якихось силових дій, які начебто можуть і будуть здійснювати кримські татари, коли повернуться. Тобто тут от той сценарій, який заклався, да, і те рішення було, яке прийнято, то от як не, не, не виходь, да? Тобто, а, воно консервувало російську еліту, б, воно надавало цій еліті надзвичайні економічні, політичні якби, можливості впливати, да? І в, воно якби актуалізувало і створювало різні проблеми в сфері міжетнічних стосунків потенційно, да, які є в, ну, на, на той момент, які якби були в Криму. Ну і плюс тут якби весь час потім, да, от, оце створення автономії, воно ж дало, до речі, і поштовх до цих варіантів кримського сепаратизму. Якщо б не автономія, в дев'яносто другому році, якщо ви пам'ятаєте, всі, можливо, пам'ятають, там вже були прийняті вже різні постанови, які надавали, ну, кримським так званим парламентам, хоча це Верховна Рада, да, вона і закони могла, до речі, тоді ухвалювати.
Угу.
Да? Тобто були прийняті різні декларації про незалежність Криму, значить, з потенційним там приєднанням до Росії, були постанови Державної думи, значить, з цього приводу, там війська російські, то от так от вставали, що от, да, от нас прям зараз покличуть.
Був ще такий мер Москви Лужков, був, був ще Чорноморський флот неподілений, да.
О, да. Боже, скільки, скільки всього було. Ну, з Чорноморським флотом там взагалі така складна, цікава історія. Ця великий договір, да, про дружбу, так би мовити, з Росією. Він же був тільки в дев'яносто
Да, да. От про дружбу, да, от про дружбу.
Про, про дружбу у нас тільки в дев'яносто сьомому році він, по суті, був підписаний, да, коли вже додавили там до якихось таких певних компромісів, і Чорноморський флот залишився, да, тобто його бази. Ну і ну, у нас вже не тільки кримчани дивляться, щоб ми розуміли, Чорноморський флот Росії – це ж не тільки базування в Севастополі, да, от вони там сидять в одному місці,
Це і Гвардійське, і Донузлав, і Керчь, і Феодосия, і Прак...
По, по, всьому, по всьому Криму і, і навіть без моря. Да?
Да.
Тому окупацію, коли от кажуть, от як відбулася окупація, просто російські війська вийшли з цих баз, які в тому числі і були дуже далеко від Чорного моря.
Да.
Да? Тобто з Чорного, ну, а потім вже там паралельно з тим через Керч переходили, чи через Керченську паромну переправу переправлялися, ну і так далі. Тому от все це дійсно певне свідчення того порядку, ну, створення з Кримської області цієї проросійської, російську кримську автономію.
Ще одна, одним важливим наслідком утворення цієї територіальної, фактично російської автономії був остаточний занепад і деградація українського життя в Криму.
От я скажу чесно, що мені було, що мені було і боляче, і дивно спостерігати за тим, як формально декларуючи, що це частина України, українського слова, української культури, українського мистецтва, української преси була ця нещасна чи щаслива кримська світлиця, яка мучилась бідна, билася, мучилася, відроджувалась, але,
Абсолютно, да, да, це також світлиця. Ну, вона і зараз залишається. Да, яка існувала весь час не завдяки, а всупереч, да, всупереч різним там.
ну, я ж кажу, я просто пам'ятаю ці свої експерименти, коли я вже живучи в Криму, приїжджав в е, Крим, е, приходив до е, як це, Союз друку і питав, а де у вас тут кримська світлиця? І пам'ятаю очі цих кіоскерок, які дивилися на мене, наче я попросив у них якогось героїну, не знаю, чи, чи автомат Калашникова попросив щось таке в них.
Ну, ну, тому що, да, слово – це також якби зброя. Я думаю, що це всі усвідомлювали. І ще от дивіться, ну, ми про це і раніше якби говорили, усвідомлювали. От те, як все це було сформовано в Криму, і якби ті еліти, да, які, по суті, ну, взяли Крим, не знаю, в управління так, як вони хочуть, як вони вміють. І, ну, і вони набули якби ресурсів певної влади, да, тобто вони рішали проблеми і так далі. І київська, київська влада, вона взагалі зважала на їхню думку, тому там і от не було ні кримської світлиці, нічого. Да? Тобто фактично, ну, різні олігархічні київські групи, їх це також влаштовувало.
Ні, так чекайте, ну довгі роки відбувався абсолютно цинічний обмін слухняного, слухняного кримського електорату в обмін на, е, как это, земельні наділи в Нікітському ботанічному саду.
Тому вони... Да. Ну, приблизно так.
Хто з українських прем'єр-міністрів не побудував собі маєточок на південному березі Криму?
Ну, я чесно <clears throat> вам скажу, я думаю, що багато побудували, там були дуже багато таких цікавих історій, да, і про різні там ті, пам'ятаєте, спілки охотників і риболовів, <laughs> які в національних парках просто...
Ну, Янукович, там апогеєм був Янукович, який забрав собі Батіліман з мису Мая в придачу усе разом.
Да. Ні, в тому то й річ, що от такий сценарій, він от тим, ну, якби кримінальним і київським, ну, хоча вони київські, ну, київські, по суті, да, тобто в, в, оця от спайка, ця домовленість, вона дійсно, ну, багато в чому і ставала на заваді дійсно проводженню, ну, нормальної комунікаційної державної виваженої політики і дійсно інтеграції Криму в цій загальній реінтеграції, там, культурний, інформаційний, от в ці, в ці інші простори. Да? Тобто, і, ну, фактично і кримчани, і, ну, і Україна в цілому ми виявились заручниками от такого роду, ну, домовленості економічній сфері, корупційних зв'язків. Ну, також про це відомо, до речі, да, от земельні питання в Криму. Я пам'ятаю, за часів ну, ще до, до окупації, одна з найбільших цих хабарів в кеші, да, тобто це Крим, ну, які були надані, да, тобто це одне з містечок південного берега Криму. Все це було зафіксовано, але ви думаєте, далі справа пішла? Ні. Тобто правоохоронні органи,
Юля, Юля, я по секрету можу сказати, що Кримський південний берег знає кількох, кілька таких містечок чи населених пунктів, де послідовно вбивали, наприклад, кількох мерів одного за одним. Ну, тобто.
ну, в тому то й річ.
А, важлива історія, але на якій би я хотів зафіксуватися, що попри все те, що ми от зараз двадцять хвилин розповідали, нічого з цього, з нічого з цього прямо не витікало би те, що якби не було російських військ і прямої окупації двадцять шостого лютого дві тисячі чотирнадцятого року, Крим би сам по собі ніколи би не впав в обійми Росії.
Ну, я навіть в цьому впевнена, ну, направду. От, тобто, ну, дивіться, дуже часто вказуючи, от, дійсно, стат, саме статус автономії, він якби сприяв цій окупації. Навіть не статус, а те, що от, як це було владнано і що в це, в це вкладалося. У нас в Донецькій, Луганській області в частинах і ніколи не було ніякої територіальної автономії, да, тобто, да, а окупація якби відбулася.
І ніяких парламентів.
От, і ну, за великим рахунком, якщо б не пряма, ну, от ця збройна агресія, то ну, ніякий би Крим нікуди не пішов. І от, от згадайте, я навіть ну, дивилась певні матеріали, ну, абсолютно відкриті. Тоді ж, коли першого березня дві тисячі чотирнадцятого року Владимир Путін, так би мовити, звернувся, щоб от йому дозволили використання військ в Україні, він же послався на заяву этого гобліна кримського, я не хочу просто ці прізвища називати, да? Тобто, ну, який фактично, ну, також, да, так, також просував всю цю колаборацію, але оця от партія, яку він очолював, оцей, так би мовити, кримський політик, вона на виборах десятого року, вона не набрала навіть відсотка, розумієте?
Ну, ми знаємо.
Ну, тобто, яка саме будувалась, це мається на увазі місцеві вибори, яка саме ґрунтувалась там на різних російських наративах. І більше того, всі ті навіть лідери, хоч вони просто експлуатували от ці всякі російські там, там наративи, говорили про громадянство, вони намагались всіляко інтегруватись в український політичний там контекст.
Фантомні болі, я би сказав, да.
Можна згадати спікера, так би мовити, нинішнього, да і, і українського. Боже, скільки вони вже вісім років, вони все, все ще спікери. Навіть з моменту окупації пройшло. Да? Тобто це також, <laughs> також цікаве питання для розмови.
Феномен.
ем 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 абсолютно, да? Тобто ці всі а-ля політики, вони, ну, тут на випер-, на випередки бігали до київського начальства, про щось домовлялися, вели бізнес в Україні, брали кредити там в банках і так далі. Да? Тобто оця от...
Останнє, останнє питання. А, у нас попереду звільнення, деокупація, реінтеграція Криму, ну і, і інших окупованих зараз росіянами територій. <clears throat> Що буде? Чи буде кримська автономія? Чи буде це кримсько-татарська національна автономія? Чи буде це звичайна область у складі України, як багато українських націоналістів кажуть?
Ну,
Що, що буде?
Ну, дивіться, я пам'ятаю ще оці якби розмови і різні круглі столи десь в дев'яносто четвертому році. Ну, стосовно того, що потрібно автономний статус скасувати. Да, і вони проводились тоді в Криму і, і, і весь час, да, і ну, якби це давня така історія. Я якби свою особисту думку тут в даному випадку висловлю. Ну, як я вже вказувала, ані Донецька область, частина її, ані Луганська не мала автономії, що не стало якби на заваді подальшої окупації. Автономія може бути, і мені здається, що і потрібно, щоб вона була, але її джерелом, ну і вписуванням оце українське дійсно конституційне поле, да, там з рахуванням, ну, різних особливостей сьогодні, там потенційної візії розвитку Криму, має бути право кримсько-татарського народу як корінного на самовизначення в Україні. Ну, тобто автономія може бути, і вона має враховувати інтереси різних етнічних груп, але перш за все от сприяти інтеграції дійсно повноцінній, вже реінтеграції кримських Tatar, да, і налагодженню цього, ну, якби складного суспільного життя е, і цього полікультурного життя в Криму.
Угу.
Да? Тобто вона не має де факто бути російською автономією, навіть радянсько-російською, я б сказала, да? Так як це відбувалося в дев'яностих. Да? Тобто це така була консервація радянської спадщини, радянської культури. Вона може бути, але подальші сценарії тут, звичайно, залежать від ситуації безпекової, як все це буде проходити, як все це буде відбуватись. От, ну і якогось такого спільного формування візії. Але, ну, розробляли зміни до, потенційні зміни до Конституції кілька років тому, там, де йшлося про автономію, да, тобто це оцей дев'ятий розділ, але її джерелом є, ну, от те, про що ми говорили, да, тобто це, ну, право на самовизначення в межах України, зокрема кримських татар як корінного народу.
Дякую дуже за цю розмову.
Прошу.
Юлія Тищенко була з нами на зв'язку.